Друзі, вітання! За вікном весна вже майже. Е, відео ні з якої рубрики, просто покажу вам, чим я займаюся на дозвіллі, що я роблю. Так, зробив я отакі дві невеликі головки. Одна піде на визрівання. Попробую, попробую в холодильнику, в контейнері поставити на визрівання. Одну маю людям віддати, подарувати. Зробив вчора три такі, то навіть сулугуні не назвеш, то сулугунчики, бо вони дуже маленькі. От. І тут приніс трошки молока, ввечері ще донесу і буде панір. Як мій Юра піджартував, кепкує з мене. Я в одному з відео сказав сирчик-панірчик, то він тепер постійно каже сирчик-панірчик. От буде сирчик-панірчик. От таке от, що хочу сказати. Молоко досить цікаве. Е, виходить, зараз трошки вам себе покажу. Молоко досить цікаве. Сирватка, в мене, наприклад, сирватка влітку, коли корови паслися, вона була зелена, а взимку вона була така насичено жовта, а тут вона ніяка. Просто як вода прозора. Хоча їдять і, і в силос йде і трава, і це все решту. І сіно, і солома, і добавки всякі. Не знаю, чому так. І молоко дуже цікаве, не знаю. Можливо, через фермент, а можливо, просто таке молоко, може вони щось туди додають, бо згусток дуже сильно м'ягенький. В сулугуні як вариш, то він просто аж розлазиться. Дуже важко його потім позбирати. Температуру треба так тримати в, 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 при низьких температурах. Ну, от така от штука. Отак от. Всім дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Бувайте, папа, побачимось.